Приповісті Соломона, розділ 31. Ось мої слова, сказані від Бога, висловлювання царя, яких його навчила його мати. Чого, дитино, будеш дотримуватися? Хіба не слів Божих? Первородний сину, говорю до тебе, о сину мого лона, о дитино моїх молитов. Не роздавай свого багатства жінкам, ні розуму свого, ні життя свого, аби пізніше не каятися. Роби все з порадою, і вино пий з порадою. Владні люди схильні до гарячковості, тому хай не п'ють вина, щоб, напившись, не забули мудрості й не втратили здатності правильно судити немічних. Дайте п'янке тим, які в горі, і вино тим, хто страждає, аби забули вони про злидні й більше не пам'ятали страждань. Відкрий свої уста для Божого Слова і суди всіх справедливо. Відкрий свої уста і суди справедливо, суди убогого та немічного. Хто знайде метку жінку, вона цінніша за коштовне каміння. Їй повністю довіряє серце її чоловіка, вона багатої здобичі не потребує, адже вона все своє життя трудиться для добра чоловіка. Вона пряде вовну та льон, робить корисні речі своїми руками. Вона, наче корабель, який далеко подорожуючи, привозить те, що потрібне для життя. Устає вдосвіта, дає домашнім снідати і роботу служницям. Оглянувши поле, купує його та плодами своїх рук засаджує придбане. Туго підперезавши свій стан, прикладає свої руки до праці. Вона відчула, що працювати – це благо, і всю ніч у неї не гасне світильник. Вона руками своїми береться за корисну справу, своїми руками впевнено тримає веретено. Свої долоні вона відкриває для убогого, простягає прожиток нужденному. Її чоловік, коли де-небудь забариться, не хвилюється про те, як там удома, бо всі, хто при ній, одягнені. Вона пошила подвійний одяг для свого чоловіка, а для себе плаття з вісону і багряниці. Її чоловік стає помітним при брамах, коли засідає на зборах разом зі старійшинами мешканцями краю. Вона виробляє тканину і продає пояси ханаанцям. Обережно і виважено відкриває вона свої уста. Вона навела порядок зі своїм язиком. Вона одягнулася в силу та красу і радіє останніми днями. Захищені стежки її домів, і дармового хліба вона не їсть. Уста відкриває мудро та згідно із законом. Її милосердя піднесло її дітей. Вони стали заможними, а її чоловік так похвалив її.
Багато жінок набувають багатство, багато здійснюють великі справи, але ти пішла далі й перевершила всіх. Догоджання – омана, краса жінки примарна, а розумна жінка благословенна. Нехай величає вона страх Господній. Дайте їй з плодів її рук, і нехай її чоловік хвалиться нею при брамах. Послання до Колосян, розділ 4. Пани, віддайте рабам справедливе й належне, знаючи, що й ви маєте Господа на небі. У молитві будьте постійні, перебуваючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоби Бог відчинив нам двері слова, аби звіщати таємницю Христа, через яку я і ув'язнений, щоб я відкрив її так, як мені належить звістити. Поводьтеся мудро із зовнішніми, використовуючи час. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Щодо мене, то все розповість вам Тихик, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі. Його я послав до вас саме для того, щоб ви довідалися про наші справи і щоби потішив ваші серця. Разом з Онисимом, вірним і улюбленим братом, який є з-поміж вас. Вони вам розкажуть про все, що тут діється. Вітає вас Аристарх, мій співв'язень, і Марко, родич Варнави. Щодо нього ви одержали вказівки. Коли прийде до вас, то прийміть його. Ще й Ісус на прізвище Юст, вони з обрізаних. Це єдині співпрацівники для Царства Божого, які були мені втіхою. Вітає вас Епафрас, він з ваших, раб Ісуса Христа. Він завжди дуже піклується про вас у молитвах, щоб ви були досконалі й сповнені всією Божою волею. Свідчу про нього, що дуже непокоїться про вас і про тих, які в Лаодикії та в Гієраполі. Вітає вас Лука, улюблений лікар, і Димас. Привітайте братів у Лаодикії, Нимфана та його домашню церкву. А коли послання буде прочитане вами, то зробіть так, щоб і в Лаодикійській церкві воно було прочитане. А те, що з Лаодикії, прочитайте і ви. І скажіть Архипові: бережи те служіння, яке одержав у Господі, щоб ти його виконав. Привітання моєю рукою, рукою Павла. Пам'ятайте про мої кайдани. Благодать з вами. Амінь.
Перша Царів, розділ 15.
У 18-му році царювання Єровоама, сина Навата, над Юдою зацарював Авія, син Ровоама. Він царював 6 років, а ім'я його матері Мааха, дочка Авесалома. Він жив у гріхах свого батька, які той чинив перед ним, і його серце не було досконалим з Господом його Богом, як серце Давида його батька. Адже через Давида Господь вручив йому останок, щоб настановити після нього його дітей і поставити міцно Єрусалим, оскільки Давид чинив те, що правильне перед Господом, не відхилявся від усього, що він йому заповів усі дні свого життя. Отже, як точилася війна між Ровоамом та Єровоамом протягом усього їхнього життя, а решта оповідей про Авію і все, що він чинив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Юди. І між Авією та між Єровоамом була війна, і Авія заснув зі своїми батьками у 24-му році Єровоама, і його поховали з його батьками в місті Давида, а замість нього зацарював його син Аса. У 24-му році Єровоама, царя Ізраїля, Аса став царем над Юдою. Він царював у Єрусалимі 41 рік, а ім'я його матері Ана, дочка Авесалома. І Аса чинив те, що правильне перед Господом, як Давид його батько. Він усунув із землі язичницькі обряди і відмінив усі звичаї, які завели його батьки, і змістив свою матір Ану, щоб не була при владі. А оскільки вона робила засідання у своєму гаї, то Аса вирубав її священні місця і спалив у вогні при потоці Кедрон, та високі місця він не знищив. Однак серце Аси було досконалим із Господом усі його дні. І він приніс стовпи його батька і вніс його стовпи в Господній дім, срібні та золоті, і посуд. Між Асою та між Ваасою царем Ізраїля весь час була війна. І Вааса, цар Ізраїля, виступив проти Юди і збудував раму, щоб не було того, хто входить і виходить в Аси, царя Юди. Тоді Аса взяв те срібло і золото, що знайшлося в скарбницях дому царя, і віддав їх до рук своїх слуг. І цар Аса послав їх до сина Адера, сина Тавереммана, сина Азіна, царя Сирії, який жив у Дамаску, переказуючи: «Нехай буде в силі договір між мною і між тобою, між моїм батьком і твоїм батьком. Ось я тобі послав у дар срібло та золото. Давай, скасуй свій договір з Ваасою, царем Ізраїля, і він відступить від мене». І син Адера вислухав царя Асу і послав командирів своїх військ проти міст Ізраїля, і розгромив Аїн в землі Дана, Авелмаа і весь Хезрат, аж до всієї землі Нефталима.
І сталося, коли Вааса почув про це, то покинув будувати Раму і повернувся в Терсу. А цар Аса дав наказ усьому племені Юди в Енакімі, і вони принесли каміння з Рами та дерево з неї, яким будував Вааса. І ними цар Аса забудував кожну гору Веніаміна і сторожову вежу. А решта оповідей про Асу та про всю його силу, яку він виявляв, ось чи не є записане це в книзі літопису царів Юди. Лише в час своєї старості він захворів на свої ноги. І заснув Аса, і його поховали з його батьками в місті Давида, а замість нього зацарював його син Йосафат. А над Ізраїлем у другому році Аси, царя Юди, зацарював Надав, син Єровоама, і царював над Ізраїлем 2 роки. Він чинив зло перед Господом і пішов дорогою свого батька та за його гріхами, якими довів Ізраїль до гріха. І його оточив Вааса, син Ахії, який був над домом Велаана, і розгромив його під Гаватоном, який належав филистимцям. Надав і весь Ізраїль тримали в облозі Гаватон. І Вааса вбив його в третьому році Аси, сина Авії, царя Юди, і зацарював. І сталося, коли він зацарював, то побив дім Єровоама, і не залишилося з Єровоама нікого, хто дихає, доки не вигубив його згідно з Господнім словом, яке сказав через свого раба Ахію, силонійця, через гріхи Єровоама, який довів Ізраїль до гріха, і через його навмисні підбурювання, яким викликав обурення Господа Бога Ізраїля. А решта оповідей про Надава і про все, що він учинив, ось чи не є записане це в книзі літопису царів Ізраїля. Між Асою та між ізраїльським царем Ваасою війна тривала протягом усього їхнього життя. У третьому році Аси, царя Юди, у Терсі зацарював над Ізраїлем Вааса, син Ахії, царював 24 роки. І він чинив зло перед Господом і пішов дорогою Єровоама, сина Навата, і за його гріхами, якими довів Ізраїль до гріха. Перша Царів, розділ 16. І було Господнє слово через Ія, сина Ананія, до Вааси: через те, що я тебе підняв із землі і поставив тебе проводирем над моїм народом Ізраїлем, а ти пішов дорогою Єровоама і довів до гріха мій народ Ізраїль, щоб їхнім безглуздям викликати мій гнів.
Ось я підношу ворогів проти Вааси і проти його дому, і дам твій дім, як дім Єровоама, сина Навата. Померлого у Вааси в місті з'їдять пси, а його мерця на рівнині склюють небесні птахи. А решта оповідей про Ваасу і про все, що він чинив, про його могутні вчинки, ось чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля. І заснув Вааса зі своїми батьками, і його поховали в Терсі, а замість нього у 20-му році царя Аси зацарював його син Іла. Та Господь через Ія, сина Ананія, заговорив проти Вааси і проти його дому за все зло, яке він учинив перед Господом, щоб викликати його гнів ділами своїх рук, бувши як дім Єровоама, і за те, що його погубив. Іла, син Вааси, царював над Ізраїлем в Терсі 2 роки, та проти нього вчинив змову Замрій, командир половини кінноти, а він на той час був у Терсі і, напившись, сп'янів у домі Оси, управителя в Терсі. Замрій увійшов і уразив його, убив його і зацарював замість нього. І сталося, коли він зацарював, коли він сів на своєму престолі, то вигубив увесь дім Вааси, згідно зі словом, яке Господь виголосив проти дому Вааси до пророка Ія, за всі гріхи Вааси та Іли його сина, бо довів Ізраїль до гріха, щоб їхнім безглуздям викликати гнів Господа Бога Ізраїля. А решта оповідей про Ілу й усе, що він робив, ось чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля. І царював Замврій 7 днів у Терсі, а табір Ізраїля був над Гаваоном филистимців. І в таборі народ почув тих, які говорили: Замврій учинив змову і вбив царя. І в той день у таборі настановили царем над Ізраїлем Амврія, командувача армії. І пішов Амврій, а з ним весь Ізраїль з Гаватона, і взяли в облогу Терсу. І сталося, коли Замврій побачив, що його місто захоплене, то ввійшов до внутрішньої частини царського дому і спалив вогнем царський дім над собою. Він помер за свої гріхи, які чинив, щоб робити зло перед Господом, ходити дорогою Єровоама, сина Навата, і в його гріхах, якими до гріха довів Ізраїль. А решта оповідей про Замврія та про його змови, які складав, ось чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля. Тоді народ Ізраїля розділився. Половина народу була за Тамнієм, сином Гоната, щоби зробити його царем, а половина народу за Амврієм. Народ, який був за Амврієм, узяв верх над народом, який за Тамнієм, сином Гоната. І помер Тамній та його брат Йорам у той час, і після Тамнія зацарював Амврій. У 31-му році царя Аси стає царем Амврій над Ізраїлем на 12 років, Він царював у Терсі 6 років. Амврій викупив Самирійську гору в Самира, володаря гори, за 2 таланти срібла, забудував гору і назвав гору, яку забудував, іменем Самира, володаря гори, Саємир. Та Амврій робив зло перед Господом і лиходіяв понад усіх, хто був перед ним. Він ходив кожною дорогою Єровоама, сина Навата, і в його гріхах, якими довів до гріха Ізраїль, щоб викликати гнів Господа, Бога Ізраїля, їхнім безглуздям. А решта оповідей про Амврія і про все, що він зробив, і його могутні вчинки, ось чи не записане це в книзі літопису царів Ізраїля? І заснув Амврій зі своїми батьками, і його поховали в Самарії, а замість нього зацарював його син Ахав. У другому році Йосафата зацарював Ахав, син Амврія. Він царював у Самарії над Ізраїлем 22 роки. І Ахав робив зло перед Господом, лиходіяв понад усіх, які були перед ним. І не було йому досить ходити в гріхах Єровоама, сина Навата, тож він узяв жінку Єзавель, дочку Єтеваала, царя сидонців, пішов і служив Ваалові і поклонявся йому. Він поставив престол Ваалові в домі його ідола, який збудував у Самарії. Ахав зробив священний гай, і продовжував Ахав чинити те, що викликає гнів, і підбурювати свою душу, аби бути вигубленим. Він чинив зло понад усіх царів Ізраїля, які були перед ним. У його дні Ахіїл, Ветелієць, збудував Єрихон. За Авірона, свого первенця, поклав його основу, і за Сегува, свого наймолодшого, поставив його браму, згідно з Господнім словом, яке він сказав через Ісуса, сина Навина.